Звідки у людини беруться гроші?
Існує багато способів, як людина може отримати гроші. Ось деякі з найпоширеніших: заробітна плата, підприємницька діяльність, інвестиції, соціальні виплати, спадщина, інші джерела. Важливо зазначити, що не всі способи отримання грошей є однаково доступними та етичними. Деякі види діяльності можуть бути незаконними або завдавати шкоди іншим людям. Тому важливо бути відповідальним у своїх фінансових рішеннях.
Чи правильно сказати, що у людини всього три джерела грошей: заробити, взяти в борг, отримати як дар, спадок, соцвиплати?
В цілому, можна сказати, що виділені вами три категорії – заробити, взяти в борг та отримати як дар, включаючи спадок, соцвиплати тощо, охоплюють основні джерела отримання грошей людиною. Однак, для більшої точності та повноти, варто дещо уточнити та розширити цю класифікацію. Заробити, труд, заробітна плата, підприємницька діяльність, інвестиції. два. Запозичити, кредит, кредити та позики. три. Отримати як дар, спадщина, соціальні виплати, дарування, виграші, аліменти. Чому важливо розрізняти ці категорії? Фінансове планування, оцінка фінансового стану, юридичні аспекти. Отже, хоча ваша загальна класифікація є досить вдалою, більш точним буде розгляд таких категорій: труд, кредит, трансферти.
Добре, нехай так, гроші, заробіток, запозичення, трансферти. Так підходить.
Так, формула гроші, заробіток, запозичення, трансферти цілком підходить для загального опису джерел отримання грошей людиною.
Якщо формула отримання грошей – гроші, заробіток, запозичення, трансферти, то як людина може витратити отримані гроші?
Якщо формула отримання грошей виглядає як гроші, заробіток, запозичення, трансферти, то способи витрачання цих грошей можна класифікувати наступним чином. один. Споживання, витрати на товари та послуги – це найочевидніший спосіб використання грошей. два. Заощадження та інвестиції. три. Повернення боргів. чотири. Благодійність та допомога. Важливо зазначити, що ці категорії не є взаємовиключними. Людина може одночасно витрачати гроші на споживання, заощаджувати, повертати борги та займатися благодійністю.
Тобто можна сказати, що формула витрачання грошей така: гроші споживання, заощадження та інвестиції, повернення боргів, благодійність та допомога.
Так, формула гроші споживання, заощадження та інвестиції, повернення боргів, благодійність та допомога цілком коректно описує основні напрямки витрачання грошей.
Якщо формула отримання грошей виглядає як гроші заробіток, запозичення, трансферти, а формула використання грошей як гроші споживання, заощадження та інвестиції, повернення боргів, благодійність та допомога. Чи означає це, що використаних грошей не може бути більше отриманих грошей?
Ви абсолютно праві. Якщо ми розглядаємо формули отримання грошей, гроші заробіток, запозичення, трансферти, використання грошей, гроші споживання, заощадження та інвестиції, повернення боргів, благодійність та допомога, то логічно випливає, що використаних грошей не може бути більше, ніж отриманих. Приклад. Уявімо, що людина за місяць заробила, отримала трансферт, взяла в борг. Тепер вона може витратити максимум тринадцять тисяч гривень, наприклад. Споживання, заощадження, повернення попереднього боргу. У цьому прикладі витрачена сума дорівнює отриманій. Неможливо витратити, наприклад, чотирнадцять тисяч гривень, маючи лише тринадцять тисяч гривень доступних коштів. Висновок. Твердження «отримані гроші, витрачені гроші» є фундаментальним принципом фінансової грамотності. Воно відображає обмеженість ресурсів і необхідність збалансованого підходу до фінансів. Хоча можна тимчасово збільшити доступні кошти за рахунок запозичень, в довгостроковій перспективі витрати повинні відповідати доходам.
Дякую.
Будь ласка, завжди радий допомогти. Якщо у вас виникнуть ще питання, не соромтеся звертатися.